Тут у нас на краю лісу такий здоровенний мурашник. І сьогодні погода тепла, і мурахи працюють, працюють, працюють і щось тягнуть. От цікаво, що вони там тягнуть. Зараз будемо спостерігати. Може, побачимо якихось, е, там, не знаю, теорії, якісь у них, як у них якісь плани. Поки я бачу, що це червоні ці лісові мурахи. Вони дуже кусючі, наскільки я знаю. Будемо дивитися, що вони тягнуть. Я коли бачу такі мурашники, згадую, була книжка така раніше Віктора Суворова про розвідника. Я не, не, вже не, не згадаю, чий то був розвідник, що він там розвідував, але там було дуже багато цікавого про його навички, про поведінку. І от там розповідалося, як він приходив раз на рік до великого мурашника у лісі, роздягався і туди вкладався, там, не знаю, на, на деякий час, скажімо, я не буду казати, на скільки часу. І от е, мурахи його кусали. А мурахи е, відчувають якісь біологічні активні е, точки на тілі людини. І от вони туди вприскують якісь речовини, там мурашину кислоту, ще якісь там мікроелементи, е, активні речовини. І після цього, ну, звісно, що це неприємно, це може і боляче, але це видає великий вплив, стимулюючий на організм людини. І цей розвідник оце раз на рік робив собі таку оздоровчу процедуру, і мене це дуже вразило. Тому зараз я не буду таке повторювати. Е, я використовую для цього кропиву, теж роблю, воно зараз така дуже пекуча кропива. Е, зранку щось зробиш, а пече до вечора. Ось щось, щось мурашки тянуть. Цікаво. Ну, щось ж вони повинні якусь здобич собі носити в хату. Там у них всередині ж, очевидно, є якісь, е, там, не знаю, яйця, матка. Це центральний якийсь вхід. Бачите, скільки їх дуже багато.
Ну, я думаю, що можна почитати якісь цікаві дослідження про мурах. Виглядає це так. Можливо, якщо довше тут постояти, то можна побачити, як вони притягнуть якихось цікавих комах, можливо. Ну, щось, щось ось тягнуть. Якусь лічинку, мабуть, мені так здається. Вони знають, їх тут тисячі, але вони, кожен знає свою роботу, кожен знає свою функцію. Хтось навпаки витягує зсередини, викидає сміття, а хтось тягне щось до свого мурашника всередину. Вони якимось чином все знають, як треба правильно робити. Ось така лісове таке життя. Одна з граней лісового життя.